Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінюється зовнішньополітична позиція Сполучених Штатів щодо України та Європи, і що це означає для нас. Останні новини свідчать про те, що американський прагматизм набуває насправді дедалі загрозливіших форм – від скорочення підтримки до тиску на союзників. Але чи означає це, що Сполучені Штати стають нашим противником? Ні. Це виклик, який ми маємо використати як шанс. Знаходити нові рішення, нові формати співпраці, зберігаючи наші національні інтереси. Наперед попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал та поділитись думками у коментарях. Це допоможе у просуванні каналу і україномовного YouTube загалом. Дякую. Отже, почнімо з внутрішньої ситуації в Сполучених Штатах, а саме з замірів американських соціологів. Останнє опитування The Wall Street Journal, опубліковане 6 квітня, показує, як сильно американське суспільство розділилося щодо підтримки України. З однієї сторони позитив – 83% демократів за продовження військової допомоги Україні. Але 79% республіканців категорично проти. Позитивнішим є результати серед всіх опитаних виборців. 49% за, 44% проти. Цікаво, що питання підтримки союзників загалом також розколює американців. Демократи вірять в альянси, а республіканці вважають, що союзники, включно з Європою, мають самі себе захищати. Ну, це нам знайоме насправді. І ця поляризація, вона відображає позицію партійних еліт. Якщо адміністрація Байдена обіцяла підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, то команда Трампа робить ставку на швидке завершення війни, а не на підтримку нашої оборони. Це не просто слова, це сигнал про те, що Сполучені Штати поступово відходять від ролі безумовного партнера. Для нас це означає одне – покладатися лише на Америку не вийде. А тепер до позиції, яка викликала неабиякий резонанс, як мінімум сьогодні в соціальних мережах. Думаю, добре відома вам Вікторія Спартц, єдина конгресвумен українського походження з республіканської партії. До речі, вона родом з Чернігівщини. Так от, вона в інтерв'ю The Telegraph закликала Україну, увага, віддати території Росії і навіть вимагати відставки Зеленського.
Ну, щодо останнього, очевидно, це політична боротьба. Ми знаємо про зв'язки Спартц, наприклад, з Корбаном, Філатовим. Тобто тут є і внутрішньополітичний контекст. Але от щодо території, це, звичайно, просто червона лінія. Її аргумент наступний. Україна не в позиції диктувати умови, бо не виграє війну. Ця заява обурила не лише українців, а й насправді власних виборців. Я нагадаю, що вона з штату в Індіані. На зустрічах із ними Спартц буквально розірвали на шматки за такі слова. Ну, буквально фігурально, будемо це так казати. Та її позиція – це насправді думка не однієї людини. І вона реально відображає настрої частини республіканців, які вважають, що війну треба закінчувати будь-якою ціною, навіть ціною наших земель. І це ще один доказ того, що американський прагматизм дедалі частіше ігнорує наші інтереси. Але чи означає це, що ми маємо погодитися? Ні. Ми маємо, знову ж таки, виходити з того, що нам потрібно. Треба шукати інших союзників і нові важелі впливу. Значить, треба шукати. Тим часом Дональд Трамп мріє увійти в історію як той, хто завершив війну в Україні за лічені місяці. Про це, до речі, пише той самий Телеграф. Зазначає видання, що Трамп хоче швидкої угоди. Але що ж це означає на практиці? Путін, який кидає на Україну все, крім ядерної зброї, бачить у цьому шанс на нашу українську капітуляцію. Кремлівська пропаганда, яку частково підхопила команда Трампа, стверджує, що Росія має нищівну перевагу. Та реальність інша. Україна продовжує чинити опір, попри економічні удари, попри серйозні питання, в тому числі і з мобілізаційним ресурсом, з військовою підтримкою. Але Україна чинить опір, коли навіть очільник ЦРУ прямо говорить, що українці будуть боротися голими руками. Це вже не Кулеба і його заява про лопати, а це вже реальна оцінка з боку Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів.
Питання інше, і воно полягає в тому, чи витримаємо ми, якщо американська підтримка повністю зникне. І чи зможе Європа нас підтримати, коли сама потерпає від тарифів Трампа. Це ще один доказ того, що США відходять від безумовного партнерства, те, про що я вже казав раніше. Але замість паніки ми маємо використати це як стимул для посилення власної стійкості. Все, що нас не вб'є, зробить нас лише сильніше. Чергова заява Трампа, яка підтверджує його прагнення до миру за будь-яку ціну. 6 квітня, після чергового російського удару по Кривому Рогу, де загинуло 20 людей, зокрема 9 дітей, Трамп сказав журналістам на своєму президентському літаку, що розмовляє з Росією і що Трампу не подобаються бомбардування, бо гинуть тисячі молодих людей. Трамп хотів би, щоб росіяни зупинилися. З одного боку, це звучить як заклик до припинення вогню. З іншого, це демонстрація того, як Трамп уникає прямої підтримки України. Він не засуджує Росію, не говорить про нашу боротьбу, лише про бажання зупинити бомби. Я в цьому відео багато разів кажу це слово, але, як то кажуть, слів із пісні не викинеш.
Остановитесь!
Це прагматизм, який межує з байдужістю до наших жертв. І нарешті, Трамп іде в наступ на Європу. Він запровадив 20% мита на товари з Європейського Союзу і вимагає від європейців репарацій. За що? За якісь минулі втрати. Доки європейці не платитимуть американцям великі гроші щороку, за теперішнє і за майбутнє, розмов не буде, заявив Трамп. А паралельно Вашингтон, трошки раніше, звичайно, передав Києву проект угоди про мінерали, про наші природні ресурси, який виглядає так, ніби ми програли війну Сполученим Штатам і тепер маємо платити їм данину. Я чому про це кажу? Тому що підхід аналогічний. Це серйозні ризики і нам, і Європейському Союзу. Але чи варто на цьому тлі рвати зв'язки з Америкою?
Вже прогнозовано знаєте мою відповідь – ні. Це просто шанс переглянути співпрацю, домовлятися там, де вигідно. Ми ж вчимося у Трампа, правда? І одночасно шукати нові ринки, нові альянси. На жаль, Сполучені Штати все ж таки відходять від безумовної підтримки України і Європи. Їхній прагматизм стає дедалі жорсткішим, але це не привід опускати руки чи вважати їх ворогами. Навпаки, це момент для України взяти ініціативу в свої руки, зміцнювати власну оборону, шукати нових партнерів, використовувати американську позицію там, де вона нам буде вигідна. Ми не можемо дозволити собі бути лише об'єктом чужих рішень. Тільки маємо бути міцним суб'єктом. Діліться вашими думками в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобаєчку. До зустрічі в наступному випуску. І слава Україні!